Від початку 2024 року у Чернівецькій області зафіксували 12 випадків продажу полуниці з перевищеним рівнем нітратів. Яка ситуація на ринках у Чернівцях, дізнавались журналісти С4.
Чи купували вже цього року полуницю?
Так, купляла закарпатську, було дуже добре.
Закарпатську,
Хотинську.
Хотинську.
І чи смачна була?
Хотинська дуже смачна.
Смачна.
На чернівецьких прилавках домашня полуниця коштує до 100 гривень за кілограм. Марія Козина у день продає до 30 кілограм полуниці.
Малинці, Грозинці, Бушківці, відти люди вже почали возити свою клубничку. Клубничка вже пішла така мегосенька, солодесенька. Перша була то Закарпаття, привозна була, зараз все вже пішла домашня клубника. Ціна зараз клубніки 100 гривень кілограм. Торговля в нас слабенька, тому що людей зараз дуже мало.
Щодня фахівці лабораторії Держпродспоживслужби Чернівецької області на ринках перевіряють продукцію.
У нас на сьогоднішній день полуниця приїхала з Кельменців. Ми відбираємо 200 грам полуниці, щоб зробити дослідження на нітрати.
У нас проба підготовлена, ми зважили 10 грам полуниці, додали 50 мл алюмокалієвих галунів, робимо перемішку і проводимо дослідження. Галина Володимирівна, вірна концентрація. Ви будете... Так, давай. Зараз зайшла полуниця на ринок з Чернівецької області безпосередньо, є невелика кількість Закарпатської області. В полуниці перевищень немає. В основному це йде полуниця з домогосподарств, Южинець, Грозинці. Нормативно допустима концентрація 60 мг на кілограм. У нас є в межах від 20 до 60. Необхідно її, звичайно, прошпарити кип'ятком. Тому що пестициди, це вони все рівно даються для того, щоб вона росла, і вони нікуди не діваються, через те треба її мити.
У Чернівецькій області є 21 лабораторія Держпродспоживслужби.
Випадки були останні за травень, це Сторожинецький район. Було 4 експертизи полуниці в загальному на 180 кг. Значить, це була одна проба була завезена з Новоселицького, бувшого Новоселицького району, тепер Чернівецького, і 3 проби було завезено з Закарпаття. Там перевищення було, йде до зниження від 130 мг на кілограм до 101. І їх знімають з реалізації, обробляють, проводять денатурацію і повертають власнику. Це наразі єдині випадки, що були саме виявлені на Сторожинецькому ринку.
Євген Пасилюк, Андрій Кордубан, новини С4.